У Мукачеві впровадили послугу супроводу під час інклюзивного навчання. Анна Марія навчається в 4 класі в одній з шкіл Мукачева. Щодня їй допомагає пані Мар'яна, робітниця Центру соціальних послуг. Супровід під час інклюзивного навчання можуть отримати всі дітки, які цього потребують.
Це всі, що потрібно для неї, це заходи. Одягнутися, роздягнутися, особиста гігієна, їжа, все, що пов'язано з їжею, різні розвиваючі, от такі от, ну, розвантажуючі, так скажемо, заходи.
Раніше дівчинці в школі допомагала мама. Щодня разом вони ходили на заняття. Зараз Анна Марія навчається з асистентом вчителя та соціальним працівником. Разом вони відвідують уроки, проводять різні розвиваючі заняття та відпочивають. Мама дівчинки розповідає, це хороша соціалізація для доньки і підтримка для батьків.
Дитина більш себе може соціалізувати, відучається від мами, тому що 24/7 з дитиною це досить прив'язується і дитина до мами, і мама до дитини. Це важко, це може мама собі більше часу виділити. І дитина якби сама, самостійна, дуже, дуже корисно.
Допомагають працівники Центру соціальних послуг і родинам опікунів. Вікторія виховує двох діток – 12-річну дівчинку та 10-річного хлопця. Під опікою жінки діти вже третій рік. Соціальні працівники допомагають родині консультаціями, підтримкою в оформленні документів, отриманні послуг та іншим.
Дуже допомагають. Призначила нам були і психолога, і посоветують, і зроблять багато. І проводять з дітьми, і співбесіди, і ходили ми на заняття, і гралися. Ну, дітям подобалося.
Навідуються працівники і в прийомні родини. Зараз у громаді діє 13 таких сімей. Мукачівка Олена Фурть виховує трьох прийомних дівчат.
Па. Рівненько ставимо, так? Так, рівненько.
Підтримки потребують і люди поважного віку. Соціальні працівники допомагають їм з веденням господарства, записом та візитами до лікаря, особистій гігієні, прибиранням та за потреби надають психологічну підтримку.
Найбільш затребуваними соціальними послугами є соціальні послуги супроводу сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, соціальна послуга догляду вдома, де наші соціальні робітники надають цю послугу особам похилого віку та з інвалідністю. Також соціальна послуга екстреного кризового втручання, інформування, консультування та інші.
Загалом у Центрі соціальних послуг Мукачева надають понад 10 різних послуг: підтримка ВПО, догляд вдома, супровід прийомних родин та сімей опікунів, допомога постраждалим від насильства, супровід під час інклюзивного навчання. В установі працюють 6 соціальних робітників та 7 фахівців. Працівників бракує, тож у центрі запрошують на роботу. Детальніше з вимогами та умовами праці можна ознайомитися на сайті міської ради.